9 квітня завершився відкритий чемпіонат Бродівської територіальної громади з волейболу серед чоловічих команд сезону 2022-2023 років. Місця розподілились наступним чином. Дев'ята сходинка – КДЮСШ, місто Радивилів. Восьма сходинка – волейбольний клуб «Іква» з села Попівці. Сьома сходинка – волейбольний клуб «Гармонія» з міста Золочів. Шосте місце – волейбольний клуб «Радивилів» з міста Радивилів. П'яте місце – ДЮСШ міста Броди. Четверте місце – волейбольний клуб «Фаворит» з села Конюшків. Третє місце – волейбольний клуб «Бродівські леви». Друге місце – волейбольний клуб «Дружба» з села Клекотів. І перше місце – волейбольний клуб «Нафтовик» з міста Броди. Команда переможець та призери змагань були нагороджені кубками, грамотами, медалями. Нагородження проводили начальник відділу культури, туризму, молоді та спорту Бродівської міської ради Мар'яна Родін, головний спеціаліст цього ж відділу Михайло Чунгін та представники громадської організації Федерація волейболу Бродівського району. До нових перемог! Усі вдячні ЗСУ за можливість проводити змагання.
Закінчилася першість Бродівського району сезону 22-23. Результати відомі, переможці відомі. І сьогоднішня крайня гра цього чемпіонату засвідчила високий рівень нашого волейболу, засвідчила, що гравці мають бажання, мають вміння і хочуть грати. Так що вітаю всіх з завершенням чемпіонату.
Вітаю з сьогоднішнім таким великим християнським святом, з Вербною неділею. Не я лоза б'є за тиждень Великдень. І також, звичайно, вітаю усіх учасників турніру, вітаю переможців турніру. Бажаю нам усіх перемог на всіх наших фронтах. І на фронті, який сьогодні ми маємо на сході, і на нашому такому спортивному фронті. Я бажаю, щоб ви завжди відчували себе переможцями. Я бажаю, щоб ви завжди були здорові. Нехай буде благополуччя кожного в сім'ї, в родині. Звичайно, ми вкотре хочемо нагадати, що від Бродівської міської ради ви завжди можете знайти підтримку, допомогу. Звертайтеся, ми завжди раді у співпраці з вами. Тож бажаю вам наступних перемог і до вручення.
Недавно було день народження в нашого тренера, який свою працю втілює в життя, і його працею, я думаю, ви всі насолоджуєтеся. Це всі гравці, які тут є, це покоління, яке зараз Приймало участь з Радивиловим, це все його велика праця, завдяки чому бродівський волейбол зараз на чільних позиціях в області. Наш клуб вийшов в фінальну частину першості області. 7 та 14 травня повинні відбутися півфінали та фінали, де ми будемо приймати тут в Бродах датський текстиль. Це все праця нашого тренера Ігоря Олексійовича Пилипчука. Я хочу його сьогодні привітати з цим днем народження, побажати йому ще на майбутнє, поки той костюм не зноситься, праці, побажати йому так само виховувати ту молодь, яка своєю поведінкою, своєю грою засвідчує ту культуру волейболу, цю любов до волейболу. Ігор Олексійович, прошу.